Оперний спів – це для всіх чи от тільки для поціновувачів?
Для того, щоб піти в оперний театр, то потрібно підготуватися. Бо буває інколи вже без все досить, я вже не буду таке, а потім і хочеться і ще щось нове, народжуються нові ідеї. Та, <laughs> дійсно так. Ну, я була дуже щаслива, тому що це моя така, знаєте, маленький крок надалі до моєї мрії дитинства.
Планується якась моновистава для рівнян. Розкажіть детальніше, що ж нас чекає. Її голос зачаровує, говорить кожен, хто хоча б раз побував на концерті цієї рівненської оперної співачки. Володіючи рідкісним типом голосу, лірико-колоратурним сопрано, вона дійсно вміє закохати в оперу. Мене звати Оля Добреля і сьогодні у «Талановитих» Анастасія Янцур. Вітаю!
Вітаю.
А давайте ж для початку пояснимо, що таке лірико-колоратурне сопрано такими простими словами для наших глядачів.
Ну, почнемо так, розділимо. Сопрано – це високий жіночий голос, бо є низький жіночий – це меццо-сопрано.
Угу.
І є просто це тип голосу лірико-колоратурне, тобто є наповнення голосу ліричне, драматичне. Тобто, коли там по репертуару співати більш такі драматичне, там, де аж така експресія, це такий драматичніший голос, а ліричне в мене це більш така лірика, більш він м'якший, більш, знаєте, як укутий там для колискових, для романтики, там про кохання, да, але більш таке ліричне. І колоратура – це тоді, коли називається як рухливість гортані, коли можна співати дуже такі дрібні тривалості, там, дуже, дуже дрібні тривалості і такі колоратури виспівувати. Ну, якщо для простих людей, там це як п'ятий елемент, коли там починають такі співати оці такі високі ноти, це є лірико-колоратурне сопрано. Просто це вже такі, це на п'ятому елементі прям колоратура, колоратура, а в мене, тобто, ще разом, коли і спів, і з такими колоратурами. Тобто це є така мій фізіологічний мій голос, який мої зв'язки можуть таке заспівати.
Кажуть, що співаки з таким голосом ніби заграють в своїх виконаннях. Чи так це?
Ну, мабуть, так, бо взагалі, бачите, оперний вокал, він же ж пов'язаний з партіями. Це як театр, тільки там, де співають. І звісно, що коли композитори писали відповідні партії, вони враховували, який там тип голосу і типажу персонажу, наприклад. От в мене, якщо там лірико-колоратурне сопрано, це там Джульєтта, яка це така ігрива дівчина. Тобто в більшості має такі партії для мого голосу ігриві, кокетки, де можна позагравати. Звісно, десь є і там десь по там печаль якась, але тобто все рівно десь є така легкість, має бути, тобто польотність і, ну, є така ігривість.
Угу.
Є в таких персонажах, так.
А от як ви вважаєте, оперний спів – це для всіх чи от тільки для поціновувачів?
Ну, він для всіх, але поціновувачі його оцінять.
Ага.
<laughs> Тому що, ну, просто, мабуть, коли якщо людина вперше прийде слухати оперний вокал, і якщо це буде, можливо, ну, дуже важливо вперше почути, я вважаю, в хорошому виконанні. І оперу саме послухати оперний вокал в оперному театрі, коли це йде з дією, тоді це цікаво. Тоді ти будеш, ну, але для того, щоб піти в оперний театр, то потрібно підготуватися, прочитати лібретто, щоб розуміти про що, бо це все співається на іноземній мові, там італійською, на мові оригіналу. Італійська, французька, німецька, там, ну, багато чеські, є українські опери. Просто не завжди все зрозуміло, коли високі ноти співаєш, текст глядачу. Тому варто розуміти якийсь сам сюжет опери. Але як я, наприклад, займаюся, тобто в мене я ж не в оперному театрі працюю, в філармонії. І в нас є просто є концертні номери. Ми ставимо, звичайно, і опери, в нас є і музичні вистави. Тобто моя взагалі тут ціль навіть така, коли я прийшла, щоб оперне мистецтво нести в маси, щоб воно було для людей зрозуміле. Бо в нас якби більше в філармонії така статика, тобто вийшли академічний, такий стереотип сформувався, що коли йшов академічний вокал, це вийшла солістка там чи соліст, став от так рівно, ручки склав, заспівав і пішов. Є таке, звичайно, якщо там це духовна музика написана, там Аве Марії, то воно так і буде. Але мені цікаво показати дію, показати рух, що разом, коли є і спів іде, і це йде живий рух, і це все цікаво, і з танцем, тобто коли ти і в зал виходиш, і співаєш, і тоді це справляє враження на глядача, і йому це цікаво, його це зачаровує. І коли ти даєш емоцію, коли ти віддаєш це, тобто, і такі саме, бо різні є твори, але коли такі саме глядачу, мабуть, до першого разу цікаво просто подивитися, де є ще не просто вокал, а є ще й гра акторська.
Угу. А от скільки часу іде на те, щоб підготуватися до певного концерту або там вивчити певну арію?
Ну, в основному арія – це складний процес, тому що оперні арії, вони досить складні, і їх вивчити, якщо вже там на даний момент мені, то музичний матеріал він вивчається швидко, але це йде потім саме вспівування. Тобто це як мінімум місяць ти вспівуєш, але оперна арія, вона по-справжньому, щоб її вийти на сцену, вона має рік навіть відлежатися і вспіватися для того, щоб її показати на достойному рівні, щоб вийти з нею там на конкурс поїхати міжнародний, щоб заспівати, тому що ну, це дуже кропітка, там дуже багато моментів, там кожна нотка вибудовується, це все, щоб і на диханні, щоб все було відповідним звуком, звук шукається.
Угу. Ого. Ого. Угу.
Тобто ну, там і вимова, бо якщо це брати, якщо це складна арія. Звичайно, романси легше, якщо це українські романси. Але теж, ну, як мінімум місяць потрібно, тому що, щоб його ну, хоча б достойно показати. Чим більше часу от воно відкладається, навіть ти поспівав десь там, відклав його, там цей репертуар, щось інше поспівав, і ти до нього відразу вертаєшся там через місяць-два, він як на новому етапі. Тобто це, знаєте, це як запускається комп'ютер у нас всередині, в нашій голові, він працює, він генерує ідеї, він думає, як там, що. Ти його ну, трохи відклав, він десь, знаєте, там в задні полички відклався, але процес іде. І ти коли до нього вертаєшся, воно як по-новому, тобто як на новому рівні. І от в мене навіть є твори, до яких я там з консерваторії, коли я навчалася, чи з училища, я їх співала, і вони в мене були на одному рівні, я їх до них вертаюсь там через рік, через два, і вони кожного разу вони якось по-новому. І, можливо, то, що ти як ти проживаєш і своє життя, якісь нові в тебе ситуації, і воно це все потім відображається в творчості, в цьому, як ти подаєш цей твір.
Угу.
Чи ти його зрозумів, чи ні, чи можливо, якесь нове в тебе бачення його.
А от коли ви виконуєте певний якийсь твір, чи можливо <clears throat> відчути ваш настрій? Ну, тобто, я маю на увазі, якщо ви напередодні були дуже засмучені, чи щось таке, чи відчути можна це через голос?
Ну, якщо я не настроюся, <laughs> то, звичайно, це буде чути, буде зрозуміло.
Угу.
Але, як сказати, і все одно, як я виходжу на сцену, я стараюся відкидати, тобто, все, що було, тому що ти налаштовуєшся саме на цей образ, для цього йдуть репетиції, що ти собі акумулюєш відповідні, тобто спогади, як там іде персонаж, якщо я там арію, да, наприклад, співаю якогось відповідного персонажа, я не просто співаю арію, а я аналізую перед тим передісторія, як це було.
Угу.
Тобто ти як повністю занурюєшся в цього персонажа, ти вдягаєш як його шкіру, і потім ти виходиш. І тоді йде і звук відповідний, вірний, і тоді йде арія, співається так, як треба. А якщо ти не зміг відключитися від зовнішнього світу і зануритися саме в цей світ, який, ну, потрібен для цієї арії, там, то воно не вийде. Звісно, люди відчують. Але все одно, відбираючи репертуар, який я слухаю свою душу, що мені зараз імпонує співати, що я хочу співати. От і мені подобається робота філармонії, що мені не диктують, що співати, а я можу вибирати, що мені от саме зараз до душі, і що я хочу, і що я зараз пережила, що я хочу розказати людям. Бо є такий насильний парадокс, людям цікаво те, що мені от цікаво. Якщо я це от правдиво кажу, тобто я розумію, що я це вже прожила, люди вірять. А якщо видно, що це щось, ну, воно зараз мені, я ще цього не розумію, і люди, тобто це буде такий твір, навіть в концерті він не прозвучить гарно. Тому, звісно, ну, відштовхуюсь від свого внутрішнього.
А чи є у вас улюблений момент в концерті?
Якщо говорити про якісь там сольні концерти, коли ти виходиш перших два номери, ти все одно ще хвилюєшся, хоч скільки ти разів не виходив на сцену.
Угу.
Але коли потім, коли ти вже розслабляєшся і ти бачиш віддачу від людей, от коли це йде контакт, от це такий улюблений момент, і коли ти бачиш, що люди на твоїй хвилі, ти вже їх, знаєте, як налаштував, бо спочатку, знаєте, як настройка така, люди десь там ще в своєму світі, і ти просто їх стараєшся, так, знаєте, як занурити, увагу так їх взяти, щоб вони були повністю з тобою, щоб вони тебе слухали, і коли от ти їх намагаєшся, тобто це так енергетично і вокально, ну, тобто цим всією акторською майстерністю, тоді вони, коли разом з тобою зануряться в твій світ, вони потім іде, ти їм віддаєш, і вони тобі віддають.
Угу.
І це, можливо, улюблений момент, коли оце йдуть ці овації, коли ти це щиро, тоді це, мабуть, такий, да, самий класний момент, і ти далі розумієш, що ти не даремно це робиш, і що хочеться і далі, бо буває інколи вже без все досить, я вже не буду таке, а потім і хочеться і ще щось нове, народжуються нові ідеї, і от це воно дуже надихає.
А хто ж найбажаніший гість, глядач на вашому концерті особисто для вас?
Для мене всі бажані.
Ну, можливо, там хтось з рідних.
Ну, мені завжди приємно бачити і рідні лиця, але ну, немає, мені, ну, всі, я не розділяю. Тобто мені співати, навіть, можливо, це прийде якась людина взагалі мені незнайома, і це мені може бути в тому концерті саме та людина, якій от відгукнеться, це я побачу, що їй це потрібно.
Угу.
Мабуть, це, знаєте, бажаніший глядач той, який я відчуваю, що він прийшов туди не примусово, бо треба прийти, а що він туди прийшов по поклику душі, і він зрозумів, і він там щось зрозумів.
Угу.
І йому я щось цією своєю творчістю сказала, і те, що йому на даний момент було потрібно було, знаєте, можливо, він якийсь шукав якийсь ключик в житті, якась була от нерозв'язана ситуація, питання, і він от прийшов, він побачив, і все. От це, мабуть, найбажаніший, це саме, ну, це круто. <laughs> Але це якби таких було побільше.
А от завжди таке є питання, чи є для виконавців різниця, чи повний зал, чи лише декілька людей в залі? От для вас як це?
Надзвичайно класно співати, коли повний зал, і Все по одному. Але камерність теж. Ну, у нас робота філармонії бувала різна. І бувало, що небагато людей, коли там був період карантину, у нас приходило декілька було глядачів, що там цілий нас на сцені було інколи більше <laughs> артистів, ніж в залі. Але все одно, ну, да, мабуть, краще, да, співати, чим більше людей, тим мені якось цікавіше, але не є принципово. Раніше, мабуть, було більше, мені хотілося, коли чим більше людей, тим краще. А зараз я зрозуміла, що мені просто інколи декілька тих людей буде їм це важливіше.
Угу.
Тому,
А от якщо згадувати всю вашу біографію, чи був у вас якийсь такий переломний момент, в який ви, можливо, засумнівались або навпаки вас підштовхнуло щось ще більше працювати над собою?
звісно, були, і не один такий момент був. Мабуть, просто професія оперного співака, вона дуже потребує дисципліни великої, і внутрішньої, і зовнішньої, в плані аскетики якоїсь навіть харчуванні, там не піти кудись в якісь шумні компанії, тому що там в тебе наперед тебе потім концерт відповідальний, чи в тебе якийсь конкурс. Тому що це на голосові складки, потрібно голосовий режим, помовчати, там щось, ну, алкоголю не вживати, якісь, тобто теж коли йде для того, щоб, ну, голосові складки, це, можна сказати, це навіть емоції. Коли ти багато викидаєш емоції, коли просто якісь навіть пусті розмови підуть, навіть і ти починаєш розмовляти, ти вже, тобто голосові складки, вони вже трохи виснажуються, і голос вже так не звучить на наступний день. Тобто для того, щоб я розумів, як мені співати там сольний концерт, я маю перед тим себе обмежити в плані навіть якихось емоцій, тобто повністю зосередитись. Це те, що їжа, те, що більш дієтичніше, тому що якщо щось там буде з шлунком, і не те з'їсиш, це теж потім на загальний стан, тобто може бути виснаження. Так, як простої людини, там, якщо щось там станеться, коли теж, ну, щоб голос там не випити холодного, сильно гарячого, гострого, там, кислого, там, горішків не з'їсти багато, треба думати, контролювати, що там з'їсти, що випити, де що сказати, тому що це все потім відображається на моєму організмі, на моєму чи внутрішньому світі. І, звичайно, такий бували момент, коли ти бачиш, що ну, в нас державна робота, зарплати не сильно <laughs> великі, і ти розумієш, скільки ти вкладаєш туди, в тебе такі бували моменти, що думаєш, ну чи варто тим займатися, бо ти бачиш, що це, ну, це творчість, вона не принесе там того, щоб там інші професії, але, ну, воно десь дає щось інше. І тут я вже з Були такі моменти, я думала, чи кидати цю професію, бо почала там хворіти, бо тому що не знала, як розподілити свою енергію, не знала, як розподілити там так само контролювати. І потім, коли ти десь обмежуєшся, мені такий був період, що хотілося просто десь там побути наодинці, і ти починаєш, ну, слухати свій внутрішній світ, що тобі каже твоя душа, і що вона хоче, що потрібно. І в мене такі часто бувають такі от періоди, коли мені потрібно десь там побути, бо колись іде такий баласт просто в житті, якісь ситуації на ситуації, і ти не розбираєш, не розумієш, що там сталося, а воно буває, коли ти неправильно зреагуєш щось, і воно, знаєте, таким як на душі так недобре так інколи стає. Якщо ти це не будеш розбирати, воно потім це все, як, знаєте, сніговою лавиною закидає, і треба потім ту снігову лавину розбирати. І бувають такі періоди, що потрібно просто зупинитися і оце зрозуміти. І от в мене такі були періоди, що я просто зупинялася, розбиралася і розуміла, потім слухала душу, да, ні, дійсно, я хочу цим займатися, і я розуміла, що мені потрібно розвиватися, я розуміла, що куди мені, не які далі, бо бачила, що ну, немає межі досконалого, а я трішки такий перфекціоніст, і мені хочеться, щоб було все там ідеально. Я завжди себе там раніше набагато більше навіть порівнювала. Це, ясно, страдала, тому що ти ну, не відповідаєш своєму внутрішньому тому вершині, якої ти хочеш досягнути. Воно дійсно це класно, треба мати до чого йти, але треба розуміти себе, хвалити, в чому, що ти це досягнув, ти це зробив. І далі ми йдемо розуміти, просто розбирати далі. От я це зробила класно, так, а що далі? Куди далі йти? І оці такі от періоди зустрічалися люди, які мені допомагали, підказували, бо кожна людина, яка зустрічається на життєвому шляху, вона не просто так. Навіть може бути просто от розмова з вами, щось ви мені скажете, я вже буде, це для мене буде якийсь новий інсайт, який я зрозумію, що мені треба там щось туди. Тобто цей пошук. Тобто в мене цей внутрішній пошук іде завжди, і бували такі моменти, що хоч думав кидати, але потім розумієш, ні, я без цього жити не зможу, і я хочу цим займатися, це моє, і треба розвиватися. А далі воно це все складеться і будуть. Тобто головне реалізувати свій поклик душі, те, що, можливо, десь там воно зверху, через мене хтось хоче, щоб я щось зробила і щоб іншим людям допомогла. Тобто я так.
Ну, нещодавно ви отримали стипендію президента України. Що ж ви відчули, коли її отримали? Що це для вас дало?
Коли я її відчула, звичайно, я зраділа, <laughs> тому що я вже не надіялася її отримати, не сподівалась, тому що ми подавали ще минулого року її, і минулого року нікому не присудили. Я думала, зараз військовий стан, мабуть, нікому не будуть давати. Ну, бо, чесно, я вважаю, що зараз важливіше на війну, на фронт кошти спрямовувати. І, ну, потрібно підтримувати, але туди важливіше, тому що якщо буде перемога, тоді буде нам всім легше.
Але коли напередодні Різдва мені ще моя директорка Леонора Стеценко пише: Настя, ви там отримала, скидає скріншот з цього наказу. Я кажу, так, <laughs> дійсно так. Ну, я була дуже щаслива, тому що це моя така, знаєте, маленький крок надалі до моєї мрії дитинства, щоб на крок ближче до мрії дитинства, що далі. Дійсно, це якісь визнання, це, ну, президента стипендія, якась підтримка невеличка для моїх проєктів фінансова. І я зраділа, я пригала, <laughs> кричала. Тобто це такі були емоції, бо, ну, це класно.
Та, до речі, про проекти ще трішки поговоримо. Нещодавно дізналася про те, що планується якась моновистава для рівнян. Розкажіть детальніше, що ж нас чекає.
Так, це проект, який я виношувала десь рік. Тобто в мене ідея десь з'явилася ще вже давно українського зробити, бо це суто українська музика. Це моя авторська моновистава «Світло душі».
Угу.
Вона про Україну, тобто я буду як актриса і співати, і вірші читати. Музика буде суто з українських солоспівів, романсів, українських шедеврів, композиторів українських, таких як там Барвінський, який був колись заборонений. Тобто я шукала, я десь, мабуть, більше тисячі романсів, солоспівів перерила. Це мене рік пішов на те, щоб я повністю це кожен романс береш, там, яких ніхто не співали, шукала, що мені піде моєму типу голосу, чи воно мені сподобається, як мені, тобто, знаєте, так відкликнеться, чи мені інтуїція душа, мені захочеться співати чи ні. І це я так перелопаю, там було десь, не знаю, скільки їх відібрав, спочатку 500, потім вони менше, менше, менше відбиралися. Це були такі романси, які і колись були заборонені, як Барвінський, він був колись спалений взагалі, його радянська влада розстріляла, Січинський теж був заборонений, Людкевич, Лисенко, тобто Стеценко, Косенко, Леся Дичко, тобто сучасні композитори. Це така музика, я б сказала, навіть тонка така, вона лірична, але і вона буде і романтична, там лірика більше буде, буде і про Україну, і про жінку, але більше як Україна, як через іпостась жінки, як вона от сформовувалася, що наскільки в нас мордували в нашу країну, скільки тисячоліть, але ми все одно живі. І як от ми формувалася наша душа, як вона формувалася, що ми були настільки тонкі, нас били, знищували, ми все, але навпаки нас це робило сильніше, що ми не змогли погасити це світло душі своєї, який наш є саме основна зброя, вважаю, що нам потрібно саме оце акумулювати. Тобто і в цій виставі я хочу донести людям, що оце світло душі, наша віра, надія, саме любов, наша єдність разом, тоді оце світло на ньому акцентувати, його більше примножувати, на ньому акцентувати увагу, його, знаєте, як гіперболізовувати, збільшувати. І тоді, коли оце воно, це світло в всій темряві, воно буде сяяти, і ми переможемо. І це основне розуміти, щоб людям нам це зараз страшно. Там моменти будуть йти, де ми будемо показувати, як ідуть на війну чоловіки, як вони там і помирають, як жінка це переживає, як будуть моменти, як там чоловік повертається калікою, а жінка все одно, тобто, і тепер, ну, тобто, я буду твоїми очима, тобто він повертається сліпий, я тепер буду твоїми, як вона його вмовляє, як вона розуміє, що я тепер маю любити за тих, хто не любить, і маю жити, бачити за тих, хто не бачить, що я буду його всім. І це такі, ну, це ми показуємо саме в цій виставі, як формується наша ця душа, і як ми все одно укріплюємося, і що ми маємо все одно на це, у нас є крила, і що наше оце вільний політ, і саме от ми сильні тоді, коли ми вільні. Оце наша сила. Тобто це така йде як нитка в цій виставі, моновиставі. І там буде теж поезія сучасних поетів, які під час війни писали. Режисер у нас робить Таніна Позняк, наш режисер філармонії. Тому запрошую. <laughs> Ну, це такі, бо в мене такий перший проект, я моновистава, бо сольні концерти бували, але вони були різні. А тут в мене суто українська музика, суто українська поезія і душа України. І, можливо, комусь, якщо це зараз це актуально, тому я запрошую, буду щиро рада бачити вас 25 січня.
Так, чудово. І я сподіваюся, що наші рівняни зроблять там повний зал, <laughs> і вам доведеться ще багато разів це показувати. Що ж, я дякую вам за розмову. Бажаю, аби оцей вогник в очах ваших не згасав, і ви своїм співом могли запалити його в очах і інших людей.
Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була оперна співачка Анастасія Янцур. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.